18 червня, середа, це день про інтуїцію. Але не в стилі "мені щось здалося", а в стилі "я знаю, навіть якщо не можу це пояснити". Сьогодні все говорить пошепки через сни, музику, випадкові фрази, тишу між словами. Але слухайте серцем, бо мозок сьогодні може вам напаяти такого, що потім не розхребти. Зазвичай в такі дні я раджу усе прояснювати або орієнтуватися на факти. І не забувайте прямо зараз поставити мені вподобайку. Якщо не сподобається, в кінці відео приберете або напишете мені коментар вдячності. Для тих, хто в парі, день емоційної турбулентності, можуть виникати ревнощі, образи і ілюзії, розкриття таємниць та зради. Є можливість побачити правду і сказати: "Я більше так не хочу". В плюсі супер-пупер романтик зі свічками, смачна вечеря та душевна розмова. Для тих, хто без пари, може спливти минуле повідомлення, спогад, сон або просто думка, як він там або як вона там. Але це не обов'язково знак, що треба повертатися. Зустрічі та знайомства сьогодні можуть бути з людиною, яка не все вам договорює. Вас можуть затягнути в любовний трикутник. Побачення сьогодні романтичні, а розмови душевні. На побутовому плані зустріч з психологом, цілителем, яскраві сновидіння, відчуття дежавю, проривисті інсайти, жіноче товариство, практики, плітки, мрії, що перетворюються на плани, смачна їжа, написання віршів, хороша уява, турбота про себе, дієта, відвідування всього, що пов'язано з водою: озера, річки, моря, океани, лазні, сауни, басейни і тому подібне. В мінусі дня надмірна закритість і відхід у себе, параноя, підозри, драматизація внутрішніх страхів та накручування, гіперчутливість до критики. Сьогодні обирайте щось м'яке та комфортне. Кольори: лавандовий, сріблястий, блакитний та кремовий. Прикраси з перлами або водною символікою. Сьогодні день, коли ваша інтуїція може стати навігатором. Не нехтуйте її підказками і обов'язково зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. А я бажаю вам прекрасної середи, гарного дня. Бережіть себе. До завтра.